Давайте помолимося. Батько, я дякую тобі, що ти є Духом присутній тут. Отець, нехай сьогодні кожен отримає свій шматок хліба, Господь. Нагодуй кожного, нехай ніхто сьогодні звідси не вийде голодним, Батько. І дякую тобі, що ти маєш своє слово для своєї церкви актуальне, Господь, на кожен день. Те, Господь, ти знаєш, хто в якому періоді перебуває, Боже. Ти знаєш, хто зараз де перебуває і хто чого потребує. Тому я дякую тобі, що Твоє слово, воно завжди є доречне, воно завжди є актуальне, Господь, і кожному падає туди, куди потрібно, Господь, і приносить плоди, Господь, стільки, скільки це є можливо прямо зараз. І дякую тобі, Боже, що ми є всі чутливі до Твого Духа, Господь, а плоть є підкорена Тобі. Тому просто промовляй до нас, навчи нас, Господь, щоб ми пізнавали Тебе ще більше. Амінь. Сьогодні хотів поговорити про одну із таких тем. Я не знаю, чи ви зауважували, скільки є різних течій в світі. Течій не християнства маю на увазі. Говорю про течій саморозвитку, течій різних хобі, різних зацікавленостей. Ну, наприклад, хто читав колись книжку «Магія ранку»? Є тут такі? Нема, точно, я ж серед християн. Добре. Хто купляв колись якісь там семінари, якісь там, не знаю, хотів навчитися управляти своїм часом? О, хоч хтось є. Бачите, трошки треба пам'ятати, про що ти проповідуєш в церкві, а не для світу. Я маю на увазі про те, що особисто це моє спостереження. Коли я дивлюсь навколо, спостерігаю за соціумом, спостерігаю за іншими людьми, кожен акцентується на чомусь інакшому. В кожного є своя правда, і кожен проповідує щось своє. Наприклад, хтось продажі, хтось управління часом, хтось, наприклад, стосунки, якими вони повинні бути, хтось проповідує моральні цінності. Ну, не проповідує, розповідає в світі, так? Але я не знаю, чи ви це зауважували, коли пробуєш оце все якось в собі вмістити або це все спробувати хоча б протягом тижня, ну, банально бракує часу. Розумієте, про що я кажу? І стикаєшся навіть деколи з тим, що просто в кожного своя правда. І в нас постійно є дилема цього вибору. Що ж тоді робити? Як же ж тоді жити? Що ж тоді робити? Куди рухатися? Кожен день ти маєш те саме питання в собі поставлене, куди я прямую? І питання, як ми опинилися в цьому? Як ми опинилися в цьому періоді і що до цього призвело? Будь ласка, відкрийте Буття, другий розділ, 16-17 вірш.
Я неодноразово чув такі думки, коли людина до гріхопадіння, вона не знала, що таке добро і зло. Ви з цим згідні? Не чує баба, 9 чи 10. Ви з цим згідні? Я не зовсім. Мусить бути якась підколка. Поясню, що я маю на увазі. От дивіться, уявіть собі, приходить Господь, так, в ваше життя і каже, наприклад, Павле, в ці двері ходи, так, в ці двері не ходи. Ти знаєш, що таке добро, що таке зло після цих фраз? Добре. Підходить до Господь і каже, наприклад, ця їжа отруйна, ця їжа здорова. Після того, коли ти будеш в лікарні і тобі будуть промивати шлунок, ти хіба в той момент тобі було цього недостатньо? Ти хіба не знав, що таке добро і зло? Я веду до того, що в той момент, коли Господь після створення людини дає їй заповіді плодитися, населяти землю, і потім каже, з усілякого дерева ти будеш їсти, але з цього дерева не їж, бо ти помреш. Ну, я не знаю, моя логіка підказує, що я би на той момент вже би мав розуміти про те, що я знаю, що таке добро і зло. Банально мені кажуть, це роби, а цього не роби. Цього достатньо. Розумієте? Людина вже знала. І, як на мою думку, одна із таких підступів оцього гріхопадіння, подальшого потім діалогу Єви біля цього дерева і споживання плоду, воно полягає в тому, що вже на існуюче розуміння добра і зла, вже на існуючі заповіді, це, будь ласка, роби, зі всього можеш їсти, з кожного дерева, яке в саду. Лише з цього одного не їж, бо ти помреш. Людина накладає своє розуміння. Давайте зачитаємо. 16 вірш, будь ласка. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти. Ну хіба ж це не заповідь? Але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш. Громов каже, неодмінно помреш. Тобто таки точно помреш, тобто буде тобі смерть. Тепер включіть, будь ласка, третій розділ з першого вірша. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки, слухайте, чи Бог наказав не їжте з усілякого дерева раю? Давайте вернемося до другого розділу, До 16-го вірша. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти. Розумієте? В самому питанні лукавого завжди це буде брехня. Він наче комп'ютерний вірус. Завжди, любе питання, любий контакт – це завжди буде брехня. Завжди брехня. Він замість Господь каже про те, що ти з кожного дерева можеш їсти, а він питає, чи Бог наказав не їжте з усілякого дерева в раю? Другий вірш. І відповіла жінка Змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти. Правильна відповідь? Голосніше. Так. Третій вірш. Але з плодів дерева, що всередині раю, Бог наказав не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Хіба Бог таке казав не доторкатись? Коли ми пробуємо вести якусь боротьбу з лукавим в спосіб, який нам звичний, просто впертися, або там я постараюся не грішити, я от зараз попробую, не знаю, от сцеплю зуби і не буду, наприклад, там, не буду брехати, не буду відповідати, не буду цього, не буду цього. Якщо ти робиш собі якісь зовнішні обмеження для того, щоб вести боротьбу з лукавим, тобі просто на місці кінець, ну, тобі смерть. Бо Єва, просто війшовши з ним в контакт, почавши давати йому відповідь, не таким чином, як Ісус давав в пустелі, просто словом відсікав його. Вона вже додає своє. Оця гординя добавити щось своє до Божого, підмішати. Не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. Наступний вірш. І сказав Змій до жінки, умерти не вмрете. Наступний. Бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються і станете ви немов боги. Немов це ключове. Немов боги, знаючи добро і зло. Це те, про що я кажу. Господь дає тобі розуміння, Бог дає тобі певне відкриття, яке є Слово Боже, яке є Біблія. Людина мала це відкриття, людині було всього достатньо. Людині було достатньо, щоб жити в раю. В неї всього було достатньо. В неї були польові звірі, в неї були дерева, з яких можна було їсти. І в неї було чітке розділення. Тут роби, тут не роби. Диявол приходить і на оце Боже зверху накладає своє. Робить вигляд, ніби ти не знаєш, що таке добро і зло, і пропонує тобі його пізнати по-новому, пропонує тобі його дізнатися, наче ти його і не знаєш. І каже, вам відкриються очі, ви пізнаєте, що таке добро і зло. Коли людина приймає цей вибір, там далі інші вірші, але Вони вже не настільки нам потрібні в даному контексті. В той момент, коли жінка приймає, людина, давайте говорити про людину, не будемо все на жінку валити. Коли людина приймає цей вибір, ми маємо наслідок. Наслідок полягає в тому, що кожен тепер знає, що таке для нього добро і зло. В кожного добро і зло воно є інше. Воно тепер не відмірюється Божим добром і злом. Тобто їж зі всього, а з цього не їж. Тепер в кожного є своє. Який наслідок цього? Господь ходив по раю. Навіть не тільки про це, коли написано, що Господь духом ходив Громова, або там Господь ходив Огієнка протягом денної прохолоди в раю після того, як вони вже з'їли плід. Тобто він же ж і до того ходив. Амінь. Господь ходив посеред людей. Ти був в контакті з Господом, в тебе було спілкування з Ним. Ти знав Його, ти жив Ним. Ти їв зі всіх дерев, ти назвав всіх звірів. Це все для тебе. Але після того, коли серце закривається від Бога, і після того, коли наслідок прийняття оцього плоду, який запропонований дияволом, будь наче Бог. Будь наче Бог. В Єзекії, я потім згадаю, який це вірш, в Єзекії є такий вірш, що сказали вони, ми боги, і типу Господь прийде і покарає це, тобто Він це викриє назовні. Внаслідок того, що ми стали богами свого життя, ну, ми ж боги. Це нове царство в нашому серці, це нові закони. У нас є нова своя конституція, у нас є своє поняття добра і зла. Сусід, який живе поруч, він інший Бог. В нього вже свої закони, в нього своє поняття добра і зла. Для когось погано це не дати бродячому песику пити, коли жарко на вулиці. А для когось зло починається вбивство після 100 людей. А до 100 людей це що таке? Малосерійне вбивство. Ми внаслідок цього, весь світ, він живе в цьому такому поділенні сумління. Сумління дуже сильно роздроблене. Через то різні люди на різному акцентуються. У нас є дуже різні сім'ї. Тепер питання, що з цим всім робити? Ми живемо зараз в цій брехні. По факту, ми живемо в цій брехні. Наслідком цього, я би в цьому вірші, зараз скажу, який вірш, 3 розділ, 7 вірш. Відкрийте, будь ласка.
Третій розділ, 7 вірш. Буття, так. Я би розкрилися, я би їм поставив лапки на цьому слові. З контексту, принаймні, я так це розумію. І в лапках розкрилися їм очі в обох них, і пізнали вони, що вони нагі, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. Факт. Вони це побачили. Але другий факт. Вони після цього тільки на цьому і акцентують. Розумієте, після гріхопадіння ми не бачимо те, чого хоче від нас Господь. Ми мало акцентуємося на любові. Я говорю ми, як просто люди в світі. Не приймайте це до себе на свій лад. Люди в світі почали акцентуватися на собі, на те, що ти нагий, чого тобі бракує. Жадоба росте, гордість росте, брехня росте, обман росте, серце закрите, серце повне темряви, тобто немає Господа, немає світла, який це все може освітити і виставити наяв. І в результаті ми маємо такі наслідки, які нас оточують. Чи це означає, що ми зараз маємо відмовитися від грошей? Ні. Пам'ятаєте, Женя минулої неділі говорив про те, що гроші – це є просто знаряддя. Все навколо є знаряддя. Я також, я молодий, недавно одружений, в мене молода дружина, ми закінчимо робити ремонт в квартирі. Мені всього треба. Мені дуже багато всього треба. Але тільки коли я акцентуюся на тому, що я нагий, що мені треба прикритися, мені бракує одягу, мені соромно. Тобто, коли я акцентуюся не на тому, що мені сказав Господь на початку до гріхопадіння, а коли я акцентуюся на цих наслідках гріха, ці самі знаряддя, які є морально нейтральні, добробут, кошти, красива машина, красива квартира, красива дружина, воно стає іншим, воно не має цього Божого благословіння, воно не має цього Божого посилу, і воно починає мені шкодити навпаки. Розумієте? Воно тоді робиться для мене тягарем. Але тільки коли я повертаюся в сторону Господа, і коли я дійсно стою перед Ісусом, який є тими дверима, і я в Нього вхожу, виходжу через Нього, тобто дивлюся через призму Ісуса і знаходжу пасовисько, через Нього тоді і гроші, і дружина, і сім'я, і квартира. Це все стає легким, це все стає для мене благословінням. Добре, ми зрозуміли, де ми зараз є, ми зрозуміли про те, що зараз кожна людина перебуває в брехні, згідно цього слова. І кожен зараз акцентується на тому, що він є нагий, І в нього є якісь проблеми. І кожен, власне, їх вирішує на свій лад. Це дуже важливо розуміти. Кожен вирішує, хто як вміє. Кожен вирішує свої проблеми. Що нам тоді робити? Нам потрібна правда. І всі ми знаємо про те, що хто є цією правдою. Так, відкрийте, будь ласка, Івана 14:6. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда, і життя». Громов каже замість правда істина. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Посеред того моменту, коли людина на Боже накладає своє, що вона пізнала добро і зло, в кожного своє добро і зло, потрібне світло, світло, котрим є Господь. Потрібна правда, правда наче дзеркало, правда, котра вона є сталою. Правда не змінюється, правда не адаптовується, правда вона є стабільна і правда вона просто показує те, що і так факт є. Тобто, незалежно в якій би ти ситуації не був, наскільки ти би глибоко не впав, кожного моменту, коли ти приходиш до тієї правди, вона просто тобі каже ті речі, які по факту і є. Вона тебе не обзиває і вона тебе не хвалить. Вона просто показує факт. Коли ти приходиш до правди, хтось думає, що правда підносить чи правда приземляє. Вона просто показує правду про своє серце, те, що і так і є. Ти просто прийми цей факт, те, що насправді, і питання, що ти будеш з цим далі робити. Тобто Господь каже, я є путь, відносно Громова, істина і життя. Івана 16:13. Коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Алілуя! Ми маємо Господа, котрий невидимий, котрий є всюди сутній, Дух Святий. І ми тепер, маючи хоча б багато тих наслідків кожного своє добро і зло, ми маємо Господа, який завжди приходить і в сумлінні підказує нам в серці, які є насправді речі.
Каже ще Іван в 17:17, зараз зачитаю з Громова. «Освяти їх істиною Твоєю», тобто, або, іншими словами, освяти їх правдою Твоєю. Твоє слово – то є правда, або Твоє слово – то є істина. Кожного разу ми, якщо вже просто вернутися до практики, питання добре, ми отримали цей меседж, ми зрозуміли, про що йде мова, що нам далі робити? От ми маємо 21 століття, ми маємо там, Трамп став президентом, ми маємо дуже багато різних течій в християнстві, ми маємо навіть, погодьтеся, ми маємо певне поділення серед християн. То саме слово ми сприймаємо по-різному. Єдине, що нам залишається, це просто звіряти своє серце із Словом, звіряти своє серце із Господом. Нехай Ісус буде тією правдою, перед якою ми повстаємо, і правда просто нам дає відповідь. Відповідь в простоті. Але в той момент є маленьке уточнення, є нюанс. Серце повинно бути відкритим. Коли ти приходиш до правди для того, щоб щось правді доказати, наприклад, коли ми поводимося наче змії, приходимо такі, ну, то ж, типу, правда, там же ж, ну, але, ну, типу, зрозуміло всім, ну, правда? Ні. Ти приходиш і ти ставиш питання. І ти в простоті готовий отримати цю відповідь. І та відповідь буде обов'язково. І ти її зрозумієш. Ну, я нам бажаю всім, щоб ми звірялися як Давид. Давид, який ще вірю, що він в дусі зустрічався з Ісусом, хоча він про це пророкував, хоча він ще сам не знав, про кого він пророкує. Давид постійно молиться в своїх псалмах. Псалом 138, вірш 23. В той момент, коли він є, можна вважати Давида віруючим, правда? Віруючий брат, віруючий. Віруючий, практикуючий, цар, пише псалми, тобто всі його молитви, які він, і пісні, які він записує, співає, його слуги записують, нотують. Але він каже, коли йому здається, що він на коні, коли йому здається, що все окей, ну все ж окей, правда? Ми сьогодні в церкві, зранку проснулися, хто снідав, хто не снідав, прийшли з гарним настроєм, наче все окей, правда? Але він молиться, випробуй, Боже, мене і пізнай серце. Тобто я сам собі не вірю, бо я вже спостерігаю за собою певний період, і я бачу, що я навіть сам собі не можу вірити, бо ти є правда. Тобто випробуй, Боже, мене і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і ти мені скажи, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь. Ще 25-й псалом, другий вірш.
25-й псалом, другий вірш. Перевір мене, Господи, випробуй мене, перетопи мої нирки та серце моє, щоб я став, наче оце золото, випробуване в горнилі, щоб все непотрібне, можна казати, нечисте, але все, що зайве, все, що непотрібне, все, що було створене мною, все, що було моє, яке накладене на твоє поняття добра і зла, те, що я своє наклав, в ті моменти, коли я тебе десь адаптував під своє життя, де я створив собі версію Ісуса 2,356, де комфортно мені, от мені комфортно, що Ісус для мене, Він є тільки, тільки друг. І я собі таким Ісусом заклав цілу квартиру. У мене тільки друг навколо. У мене немає серйозного чоловіка, який може прийти і дати мені в чоло, коли я цього потребую. У мене тільки друг. І я тоді починаю танцювати під ту дудку. Або хтось навпаки не може зрозуміти його любові, і для нього Ісус є тільки суддя, який приходить і завжди гепає дерев'яним молотком і ставить вирок. Тобто неважливо, в яку сторону кого куди хитає. В будь-якому випадку, коли десь ти накладаєш своє на Боже, нехай Господь приходить в ті моменти і хай просто відділяє, нехай забирає зайве і нехай перетоплює. Нехай в кінцевому випадку залишиться тільки те, що було сказане до поняття, яке ти собі придумав. Тобто тут їж, тут не їж. Нам всім цього бажаю. Дякую.